Розділ другий. Вчимось у каченят, овець та мавп. Актуальна історія наукового вивчення любові почалася в тридцятих роках із легендарного експерименту. Засновник сучасної етології Конрад Лоренц повідомив, що якось він заліз до новороджених каченят та їхній матері, почав наслідувати крякання мами качки. Каченята дуже прив'язалися до Лоренца, тупцяли за ним, коли той гуляв у саду. Так з'явилося поняття чутливого періоду в процесі формування прихильності, короткого, неповторного і вирішального періоду відразу після народження. Етологи спостерігають за поведінкою тварин і людей. Їх не цікавить якість конкретна тварина. Зазвичай вони вивчають конкретний тип поведінки у споріднених тварин. І хоча намагаються якомога менше втручатися, однак проводять і експерименти. Вивчати процес зародження прихильності між матір'ю та дитиною бралось чимало етологів. І всі вони згодні, що в багатьох різноманітних видах птахів та самців чутливий період настає відразу після народження. До прикладу, дослідження пологів у щурів Бренджеса, якщо самку турбували під час пологів, то виникали ускладнення чи затримка, а зв'язок між матір'ю і дитинчами порушувався. Вплив на стосунки виявив іще один експеримент. Матерям дозволяли чи забороняли вилізувати своїх дітей після народження. Щуриці, які вилизували своїх малюків, навіть через двадцять п'ять днів після пологів були дбайливіші до своїх дитинчат, ніж ті, які не вилизували. Крім того, Бреджес з'ясував залежність поведінки матері від кількості контактів із дітьми. Якщо щуренята залишалися зі своїми матерями протягом чотирьох-шістьох годин після пологів, самки проявляли материнський інстинкт навіть після двадцятип'ятиденної розлуки. А Зігель і Грінвальд вивчали вплив ранньої розлуки матері на немовлят, на зникнення проявів материнської поведінки у хом'яків. В овець та кіз наслідки розлуки ще помітніші, ніж у гризунів, адже породілля втрачає чуйність швидше. Ще одна відмінність від гризунів полягає в тому, що матері вівці розвивають особливі особливості стосунки зі своїми малятами і відкидають молодняк будь-яких інших тварин.
У цих стадних тварин із синхронізованим розмноженням високі ризики, що їхнє рідне потомство можуть підмінити. Ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Блавельт засвідчив, якщо відлучити новороджене козеня від матері за кілька годин до того, коли та зможе його вилизати, а потім повернути їй, мати коза, вочевидь, втрачає поведінкові прояви материнства до новонародженого. Спостерігаючи за вівцями, Пуандрот та Ле Нейдре встановили, якщо розлучити матір та новонароджене маля на приблизно чотири години одразу після пологів, у половини випадків згодом вівці не піклуватимуться про своїх ягнят. На противагу цьому, якщо розлучити маму новороджених за двадцять чотири години після пологів, всі вівці знов приймуть своїх ягнят після розлуки. Крехбіель і Пуандрон також підтвердили зв'язок між тим, як тривали пологи, та поведінкою матері овець. Якщо самки народжували з епідуральною анестезією, вони не піклувалися про своїх ягнят. Дослідження Гаррі Гарлоу мають велике практичне значення. Спершу він вивчав взаємини між матір'ю та дитиною в приматів, спорідненого з людьми виду. Також він, не вагаючись, вживав слово «любов». У науковому контексті, коли досліджував поведінкові риси в різних етапах стосунків, зокрема у взаєминах матері і дитини, а також сексуальну поведінку дорослих тварин. Використання слова «любов» в етології, зокрема в Гарлоу, виявляє значні труднощі наукового вивчення здатності любити. Основна проблема полягає в тому, що значення цього слова не можна пояснити чи визначити, оскільки любов надзвичайно багатогранне почуття. Однак існують очевидні зв'язки та схожість між різними видами любові. І, схоже, етологи, в тому числі Гарлоу, дійшли мовчазної згоди, що прихильність між матір'ю та дитиною – це форма прототип інших видів любові.
Гарлоу відлучав новонароджених мавпенят від їхніх справжніх матерів у період між шістьма та дванадцятьма годинами після пологів. Замість матерів він залишав їм ляльок – одну з дроту, іншу з тканини. Манекени з дротяної сітки були обладнані пляшкою для годування. Втім, малюки майже не залишалися з дротяними ляльками надовго, підходили тільки поїсти. Вони надавали перевагу обіймам із м'якими тканинними ляльками, особливо коли їм було лячно. Та мавпенята, які починали зростати без справжніх матерів, стали соціально непристосованими. Вони вдавалися до стереотипних моделей поведінки, зокрема хапалися за частини свого тіла і постійно гайдалися туди-сюди. Також виявляли надмірну та недоречну агресію. Подорослішавши, вони зазвичай невдало парувалися. Часто, коли до сурогатної самки загравав звичайний самець, вона не реагувала і незворушно сиділа на землі. І навпаки, дорослий сурогатний самець міг дивакувато пропонувати себе самці, готові до спарювання, наприклад, затискаючи голову між ногами. А самки-матері, які втратили своїх дітей, байдужили і дратувалися. Врешті багато з них рано померли. Варто зауважити, що етологи також беруться вивчати і поведінку людини. Річ у тім, що межі між етологією людини та клінічним спостереженням неточні. Однак, як я не залучатиму до нашої розмови спостереження практикуючих лікарів та їхні теорії. Діяльність, зокрема, Мері Солтер Єнсворт, безперечно належить до сфери етології. Спочатку в Уганді, а потім в США вона використовувала оригінальні етологічні методи, вивчаючи наслідки короткої розлуки матері й немовляти та реакція малюків, коли ті поверталися до своїх матерів. Деякі відомі етологи також досліджували поведінку людини. Ейбл Ейсфельд, учень і колега Конрада Лоренца, розробив наукові методи для вивчення універсальних моделей поведінки.
Він використовував спеціальну камеру з бічним об'єктивом для спостереження за поведінкою під час флірту в багатьох культурах, в тому числі в індуалізованих країнах. Він описав схеми флірту і зміг продемонструвати, що погляд, мабуть, найдієвіший інструмент залицяння у людей. Читаючи такі етологічні дослідження, мимоволі згадую жінок-матерів, зачарованих поглядом своїх новороджених дітей. Анотація. Етологи, які спостерігають за поведінкою тварин і людей, вважають прихильність матері й дитини прототипом усіх видів любові. Незалежно від виду, одразу після народження настає короткий, але критичний від... відтинок часу, який має довготермові наслідки. Розділ третій. Гормони любові та народження дитини. Перший в історії експеримент. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році наукові студії про любов перейшли на новий рівень. Теркел і Розенблат ввели сорок вісім незайманих щурам кров, яку раніше взяли у щуриць матерів по сорок вісім годинах після пологів. Незаймані щуриці почали поводитися як щуриці матері. Теркел і Розенблат довели, що одразу після пологів у крові щуриць матерів містяться гормони, які відповідно впливають на поведінкову тварин. Згодом вони повторили свій перший експеримент, удосконаливши процедуру, підкреслили таким чином важливість цього післяпологового періоду. Цей історичний експеримент відбувся у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Згодом було ще багато інших експериментних досліджень, присвячених впливу на поведінку гормонів, рівень яких змінюється післяпологовий період. Американці Розенблат та Зігель, що вивчали поведінку щурів, та Пуандрон і Ле Недр із Франції, що вивчали овець, особливу увагу поділяли дії естрогенів та прогестерону. Заро та його колеги вивчали вплив пролактину. Завдяки результатам усіх цих досліджень доходимо висновку, що естрогени стимулюють материнський інстинкт, а швидке зниження рівня прогестерону в післяпологовий період сприяє проявам материнської поведінки.
Другий в історії експеримент. Як не дивно, після першого експерименту Теркела і Розенблата довелося чекати аж одинадцять років, поки вчені взялися вивчати гормон окситоцин. Це справді дивує, адже всім фізіологі... фізіоло... фізіологам, лікарям і акушерам відомо, наскільки цей гормон, який виділяє задня, задня частина гіпофізу, важливий для процесу народження та лактації. Він стимулює скорочення матки під час пологів та народження плаценти, а також рефлекс виділення молока. Можливо, тому, що периферична механічна для цього гормону була добре відома. Дослідники й не розглядали, який він може мати вплив на поведінку. Ще одна причина, чому окситоцин так довго був поза увагою, полягає в тому, що окситоцин необхідно вводити безпосередньо в мозок, щоб викликати виявлені поведінкові ефекти. Нова ера досліджень почалася, коли завдяки Пранджу та Педерсену ми дізналися, що ін'єкція окситоцину в кору головного мозку ссавців може викликати прояви материнської поведінки. Шквал досліджень, який викликав згаданий експеримент, ілюструє п'ятсотсторінкове видання Нью-Йоркської академії наук у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, в якому вийшло п'ятдесят три статті про вплив окситоцину на поведінку. Найлс Ньютон так підсумував результати досліджень цього періоду. Окситоцин – це гормон любові. Прикметно, що окситоцин активний незалежно від різновиду любові. Він також задіяний у процесі лактації. Під час статевого акту обидва партнери, і жінка, і чоловік, виділяють окситоцин. Із досліджень Вербеліса можливо навіть зробити висновок, що ми збільшуємо рівень гормону любові, навіть коли ділимося їжею з іншими людьми. Адже поділитися їжею – це більше, ніж просто когось нагодувати. Це водночас спосіб встановити зв'язки з людьми. І поки в безлічі досліджень науковці підтверджували поведінкові ефекти окситоцину, у Швеції Увнас Моберг з'ясувала, що пікові рівні окситоцину відразу після народження дитини можуть бути навіть вищими, ніж під час пологів. Комплексний гормональний баланс.
Насправді, сучасне розуміння окситоцину як гормону любові не суперечить спостереженням тих, хто вивчав вплив інших статевих гормонів, зокрема естрогенів та прогестерону. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках сьогодні вже відомо, що естрогени активізують чутливі до окситоцину та пролактини рецептори. Не слід забувати про гормональний баланс. Наприклад, одразу після пологів окситоцин – гормон альтруїзму і пролактин – гормон материнства доповнюють одне одного. Також у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року вчені з'ясували, що під час пологів вивільнюються материнські гормони, що нагадують морфін. А на сьогодні це вже доведений факт. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років стало відомо, що при народженні в дитини теж вивільнюються ендорфіни. А сьогодні, поза сумнівом, можу стверджувати, що якийсь час після пологів і мати, і дитина мають високий рівень опіатів у крові. Властивість опіатів індукувати стан залежності добре відома. Тож передбачити, як розвиватиметься початок залежності, прихильності, доволі легко. Навіть гормонам із групи адреналінів, часто їх сприймають як гормони агресивності, очевидно відведена певна роль у взаємозв'язку матері та дитини відразу після пологів. Під час останніх скорочень матки в пологах рівень цих гормонів у матері сягає піку. Ось чому щойно починається рефлекс викидання плода, жінки, як правило, сповнені енергії і мають раптову потребу схопити щось або когось. Часто їм хочеться випити склянку води, як це робить оратор перед великою аудиторією. Одним із наслідків такого викиду адреналіну є те, що сам момент народження дитини мати почувається насторожі. Згадайте про ссавців у дикій природі, і тоді зможете чіткіше розуміти, наскільки важливо для матері мати достатньо енергії та агресивності, щоб захистити своє нововородження маля в разі потреби.
Агресивність – це частина материнської любові. Також добре відомо, що в дитини спрацьовують власні механізми виживання під час останніх сильних вагінальних скорочень. І теж вивільнюються гормони групи адреналінів. Вплив норадреналіну дає можливість плодові адаптуватися до фізіологічного дефіциту кисню, що виникає на цьому етапі пологів. Видимий ефект цього гормонального викиду полягає в тому, що дитина народжується стривоженою, широко розплющеними очима і розширеними зіницями. Жінки-матері зачаровані і захоплені поглядом своєї новороджених дітей. Дитина наче подає сигнал, і стає очевидно, що в людей цей зоровий контакт – дуже важлива особливість початку стосунків матері і дитини. Вкрай складну роль таких гормонів, як адреналін і норадреналін, у взаємозв'язках матері та дитину почали вивчати лише недавно. Невелике число експериментів та на тваринах відкриває шлях до подальших досліджень. Миші, якими бракує гена, відповідального за вироблення норадреналіну, покидають своїх малят у безладі, бруді і голоді, за винятком тих разів, коли під час пологів їм вводили препарат, що сприяє виробленню норадреналіну. Сучасні знання про поведінкові ефекти різних гормонів, що беруть участь у процесі народження та пологів, допомагають нам інтерпретувати поняття чутливого періоду, яке запровадило, яке, яке запровадили етологи. Ясна річ, гормони, які виділилися в матері й дитини під час пологів, враз не зникають. Тож очевидно, що всім їм відведена певна роль у пізніших взаємозв'язках матері і дитини. Анотація. Нещодавно ми спостерігали шквал досліджень впливу на поведінкову гормонів, що задіяні в різних епізодах статевого життя, статевому акті, пологах та лактації. Сьогодні окситоцин трактують як важливий гормон любові. Враховуючи дані досліджень про гормони, ми можемо інтерпретувати концепцію критичного періоду, який запровадили етологи. Різні гормони, які виділяються в матері дитини під час пологів, не зникають відразу після народження. І всі вони відіграють певну роль у взаємодії матері та дитини.